Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про надзвичайно актуальну і дуже рідкісну проблему у чоловіків – гінекомастію. Одразу після народження людини в організмі чоловіка і жінки формуються абсолютно різні анатомофізіологічні особливості. Існує гормональний баланс між рівнем чоловічих та жіночих статевих гормонів. Коли щось іде не так, в організмі чоловіка починає формуватися вторинна статева ознака жінки, тобто молочна залоза. І виникає гінекомастія. Основними причинами розвитку даної патології є слідуючі: гормональний дисбаланс, прийом анаболічних стероїдів, а також прийом певних лікарських препаратів, таких як серцеві засоби, антигіпертензивні та сечогінні препарати. Існує три основних типи гінекомастії. Тип перший – справжня гінекомастія, пов'язана з розвитком залозистої тканини молочної залози. Тип другий – несправжня гінекомастія, пов'язана з розвитком жирової тканини. Тип третій – він пов'язує в собі ознаки першого і другого типу гінекомастії. По мірі збільшення молочної залози в розмірах виникає чотири стадії розвитку гінекомастії. І четверта, остання, найбільша стадія розвитку гінекомастії показана на даному фото. Діагноз гінекомастія підтверджується не тільки на основі клінічного обстеження хворого. Обов'язковим, згідно сучасних протоколів, є вивчення рівня гормонів у організмі пацієнта, а також один з інструментальних методів дослідження, таких як ультразвукове дослідження молочних залоз, рентгенівська мамографія, а також магніторезонансна томографія молочних залоз. Такі тести дозволять підтвердити діагноз на всі 100. Коли діагноз гінекомастії підтверджений, єдиним ефективним методом її лікування стає хірургічний метод, який поєднує в собі два компоненти – двосторонню мастектомію, тобто видалення обох молочних залоз, а також видалення жирового компоненту гінекомастії методом ліпосакції. Для досягнення ідеального результату операції пацієнт протягом одного місяця в післяопераційному періоді носить компресійну білизну. Протягом 7 днів пацієнт стає абсолютно соціально активним і вже з 8-го дня може приступити до своїх звичайних функціональних обов'язків. Отже, діагноз гінекомастії повністю виліковний, тому не ховайте цю проблему в собі. Звертайтесь за кваліфікованою лікарською допомогою. І будьте молодими та здоровими до 100 років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.